Я була одна у батьків. З дитинства просила братика чи сестричку, бо самій мені було сумно. Але на мої прохання батьки тільки сердились. Згодом розмови про поповнення в родині припинилися. Тато пішов в іншу родину. Чесно зізнатися, я його розумію, бо сама мала напружені стосунки з мамою. Я з нетерпінням чекала, коли нарешті закінчу школу та вступлю до вишу. Документи я подала у столичний університет. Мене прийняли на державну форму навчання. Нарешті почалося моє самостійне життя. Жила я в гуртожитку, там я і познайомилася з Іваном. Він був старостою на нашому поверсі, серйозний, відповідальний та дуже веселий. Він мені дуже сподобався. Я частенько стала просити його про різну допомогу. То в кімнаті потрібно було поличку прибити, то меблі перетягнути, а потім ще й з навчанням він почав мені допомагати. Я сама не зрозуміла, як я в нього закохалася. Іван відповів мені взаємністю, тож вже на четвертому курсі ми почали разом винаймати квартиру. Після закінчення навчання ми обоє влаштувались на хорошу роботу. Зарплата у нас була висока, тому ми наважились взяти квартиру під виплату. Перші декілька років все було добре. Ми жили душа в душу та помалу виплачували борг. Так було доти, доки я не дізналася про вагітність. На першому У З Д нам сповістили прекрасну новину – у вас двійня. Нашій радості не було меж. Та якщо на одну дитину потрібно чимало фінансів, то на двох удвічі більше. Після народження малюків ми зрозуміли, що фінансів не вистачає просто катастрофічно. Вся зарплата чоловіка йшла на виплату по кредиту. Я не працювала, бо була в декреті. Покинути новонароджених малят та вийти на роботу також не варіант. Саме в цей час до нас у гості завітала моя мама. Хоч ми фактично і не спілкувалися від мого від'їзду, але поглянути на онуків вона все-таки приїхала. Під час вечері мама поділилася з нами своєю радістю, що зовсім скоро вона відправиться в тур по Європі. Коли ж я поцікавилась, звідки в неї такі гроші, бо з пенсії неможливо відкласти, то вона зізналася, що недавно отримала у спадок квартиру від своєї бабусі. Квартиру вона здавала в оренду, так і відкладала. Коли Назар пішов відпочивати, я вирішила поговорити з мамою відверто та попросити в неї фінансової допомоги. Її відповідь мене шокувала. Свою місію мами я виконала. Тепер проблеми твоєї сім'ї мене не цікавлять. Я хочу пожити для себе, хоч на старість років. Тепер я ще більше переконалася в тому, що з рідною мамою ми неначе чужі люди. Вона не хоче допомогти своїй дитині у такі важкі часи. Але земля кругла, сьогодні вона відмовила нам, а через декілька років ми не підтримаємо її.